Ну, що скажеш друзям своїм?
Всі, хто вечеряє, всім смачного. Дякую за перегляд. Друзі, допомагайте З С У.
Ішли ми в магазин, Дениска в школі виглядає. Ми в магазин ходили. Ладно, у вас перерва? Урок іде? А чого гуляєте? Ну, добре. Пішли, Назарчик, додому, пішли. Пока-пока. З магазину йдемо, в Денискову школу пройшли. Така школа в нас у селі. Все, подвигали додому.
Подвигали.
Ось така у нас школа гарна, стадіон. Куди ви їдете? Чого ви хату минаєте?
До тебе на добреники. Ти ж купила, їдемо до добреники.
До баби на чай?
Да.
<laughs>
Назар, махай привіт бабі.
Спочатку з'їмо все добре у баби, тоді з'їмо вдома, да?
Да.
Да, молодець. Привіт, привіт. Каже, друзі, всім привіт. Кажи. Да, всім привіт. Ну, пішли до бабусі в гості. Що там робить дід наш? Ух ти, дедушка.
Міні-столик.
Журнальний столик. От дедушка наш любить оцю роботу.
Міні.
Дуже плотницьку. Да, тільки що жаль, що нема особо з чого робити.
Трошки,
Ну, як підеш на пенсію, да, дедушка? Будемо робити.
да, повисихає.
Я теж собі хочу цього, оте кресло-качалку, як у внучка. <laughs> Казав, що обіцяв нам завтра зробити шашлички прийти. Десь він там вдома маринує і нас вгостить. Я сьогодні бачила, він у школі там виглядав у вікно. То дзвонив, казав, бабуся, зроблю для вас шашлички.
Ну, такий невеличкий.
Ну, хай, хай цей підлак, да? Підлак.
Та дали морілочку вскриємо та лаком трохи.
У нас є лак кольоровий, а можна морілкою. Є і морілка в нас. М, Вишньова, по-моєму, чи красне дерево.
Це туди буде в комнату.
Туди в наш, на, на наш туди пентхаус. <laughs> Для пентхауса там є столик круглий, ну ще буде один, бо дуже треба маленький.
Маленьку. Комнату туди.
У комнату? Хорошо. Гарненький вийшов. Ну, добре, пішли, бо вже нас е, ці хрюндільки нас уже чекають.
Стоїть вообще так рівненько, блін.
Вже наш столик дедушка красить лаком, вскриває лаком.
Міні-столик
Буде тут столик стоять.
у комнаті буде стояти.
Будем. А, це для комнат? У комнату.
Ну да, чайок попий.
Буде в комнаті.
Може хто. Може хто що друге буде пити. Ми ж не знаємо.
Такий гарний столик дедушка робить.
А воно воняє.
Висипай!
А, ти много скоро. Та я їм не все.
Висипай половину. Не все, бо завтра не буде що дати.
Блядь, вони ноги поламають. Хорош. На, ти. Скільки, Денис? Піднімай, піджимай.
Чого роздіти?
<laughs> Боїмо, щоб не провонялася куртка.
Ви прийшли на чай чи чого ви прийшли?
Ні.
Ні, ми прийшли сказати, що ми вже зами... замаринували шашлик і.
Шашлик і завтра принесем. Жарить будемо з дідом.
У нас будемо жарити?
Да.
А, то це ви для нас з дедушкою зробили, да?
Тече, тече, тече.
То ви після школи принесете шашлик?
Да.
Да. Всім привіт!
Молодці, добре, ми з дедушкою зацінимо тоді, що ви для нас приготували. Так, удітеся бистро. Бігом, роздіті не ходіть, давайте. Ще дедушка робить двері. Доробляємо усі недоділки, да, що поначинали. Робимо двері, обшиваємо U S B і буде
Всередині пінопласт.
всередину ставимо пінопласт і буде U S B з двох сторон.
Так, прикрутили одну сторону. Зараз будемо утепляти пінопластом і ще одну таку саму U S B зверху зробимо. І будуть у нас двері трошки, поки за зиму підганяємо всю роботу, що поначинали, да, Вань?
Да.
Ви вже со школи прийшли?
Да. Всім привіт! Ми прийшли з школи, принесли шашлик, який ми з Кірою самі маринували. Я з дідом нарубаємо дров і будемо розпалювати костер.
А не холодно для шашлика?
Ні.
Ні? Ну, зробимо тоді, добре.
І що таке?
Угу. Хай ще трохи.
То це мама робила чи ви?
Ні, це ми самі.
Точно самі?
Ой, обманюєте.
Да. Ні, самі.
Ну, дивіться, будемо пробувати.
По глазах бачу.
Та, я раз кажуть, що самі, значить, самі заділали. А що тут є? Що додавали?
Е...
Приправу до шашлика і
І цибуля, і ця, сіль.
І все, молодці. Значить, дедушка зараз заділає нам вечерю, да? Щось так похолодало сьогодні, така погода якась нельотна.
Дощик моросить. Дощ моросить.
Канікули кончились, да?
Да. Місяць і зимні будуть.
Ну, вже тиждень пройшов.
А мама йде? Казала, йде, мама?
Да.
Прийде?
Угу.
А ви дзвонили?
Да.
Накидай капюшон, бо замерзнеш. Сьогодні така погода нельотна.
Надівай, надівай. Ти в хаті сидиш в капюшоні, а це вийшов голий. Так, Іра? У нас є веєр. Хоп. Ой, красота.
Вчора погодка була супер, а сьогодні... Ти замерз? Капюшон ще накинь.
Труситься, як заєць під кущом. <laughs>
А вчора школа була, да? Не, не було як. А сьогодні в нас п'ятниця, сьогодні е, свято, останній день тижня.
А де ж твоя ця чун, чундра та?
Можна трохи розслабитися.
Це теж перевертати?
П'ят...
А вона й мама.
Федя, дзвоните? Ну, і що там, як успіхи?
Рум'яне.
А ти ваго підбігла, тільки рись, тільки тик-тик-тик-тик.
Да.
Інна, це ти робила?
Я робила з дітьми, да. Ні, робив Назар.
А, я думала, вони геть самі, а це, а це ви всі
Робив Назар. Да, Назар?
А вони кажуть, ми, ми, це мама там участвує.
гуртом робили.
Мама, да.
Мама нарізала, наготовила, а вони по- замаринували, да, Денис?
На. Да, будеш жарити?
Все.
Да, будеш жарити, все. Молодець. Молодець.
Самий главний в нас куховар.
Шеф-повар. Шеф-повар буде, да.
Шеф-повар. <laughs>
Назар, чуть-чуть ближче
Так, пішли щось на стіл накриємо, якісь огірочки.
Молодець, молодець.
Вау! Ставимо на столик. Став.
Підожди, я оце.
Бомба. Шашличок смачний.
Такому.
Ти будеш такими кетчупами? Чи тобі з обичним?
Яким? Мені звично.
Об- З обичним, все, на тобі з обичним.
Боже, хто голодний, да? Він голодний.
Давай, це ми. Це ми.
<laughs>
Деня, на ось тобі. Повітряна. Ось все, держи. Ось я поклала, Назар, ось.
Так, один пустой.
Сейчас ми дождемося ножика. Ой, ти давай.
Все, всім смачненько. Дякуємо, що ви нам принесли шашличок такий добрий. І кому ми дякуємо ще?
Назару.
Деня, кому ми дякуємо ще?
З С У.
Правильно. Дякуємо ще й З С У, да?
Да, кетчуп.
Що ми можемо пожарити у тиші.
Підожди, підожди, щас.
Скажи, скажи, то добре в селі жить чи ні?
Ну, а як шашличок їси. Тобі винце ось, диви. <clears throat>
Кира, тобі добре в селі жить?
Да.
Виростив все домашнє, м'ясинка домашня. Да, Інна?
Ну да.
А тобі, Інна, добре в селі?
Ну, я с удовольствием.
З задоволенням?
Конечно.
А тобі добре в селі жить?
Да.
Якщо є здоров'я, то в селі,
Да. Треба здоров'я на село.
да, дуже добре жити.
<laughs> Хватить тобі тако?
Це точно.
Огірочок з городу. Ну, сахар тільки купляємо.
Обережно, діти. А люди кажуть, що я жадна газдиня, не налила тоді сто грам.
Ні, ні, після роботи. сто грам після роботи.
Правильно. Все в нас вовремя.
Да, Кіра?